Візьми відпустку у ці дні в 26-му році і з 26 днів відпустки зроби собі аж 60 днів відпочинку. Січень. Новий рік почнеться із 6 днів відпочинку. Береш лише 2 дні відпустки 2 і 5 січня і маєш від 1 по 6 січня вихідні. Квітень. Після Великодня 5 і 6 квітня візьми 4 дні вихідних 7, 8, 9, 10 квітня і получиться 9 днів відпустки. ТравеньПродовжи собі травневі свята і візьми один день вихідного 4 травня і отримаємо 4 дні вихідних. Червень. В кінці травня і на початку червня візьми 4 дні відпустки 1, 2, 3 і 5 червня і на відпочинок отримаєш аж 9 днів. Серпень. У серпні можна відпочити на повну, аж 9 днів відпочинку. Беремо 9 вихідних 10, 11, 12, 13, 17, 18, 19, 20 і 21 серпня і відпочиваємо аж 16 днів. 14-го беремо вихідний за 15 серпня. У листопаді після Дня Незалежності беремо лише 2 дні 12 і 13 листопада вихідні і відпочиваємо 4 дні. В грудні на Різдво беремо вихідні 24 і 25, додаємо ще 4 дні наступного тижня і маємо 11 днів вихідних. А якщо ти ще не запланував вихідні, то запиши це відео.